Вітаю всіх! Мене звати Андрущенко Анастасія, і я хочу представити до вашої уваги свій проект на тему дослідження кількості вуглекислого газу в атмосферному повітрі міста Борисполя за допомогою бріоіндикації. Метою роботи було визначити рівень вуглекислого газу в атмосферному повітрі міста Борисполя за допомогою моху сфагнуму та титрометричного аналізу. Основними завданнями роботи було провести аналіз вмісту вуглекислого газу на чотирьох дослідних ділянках, визначити можливі джерела викидів вуглекислого газу, на основі отриманих даних розробити рекомендації щодо покращення цієї ситуації та опрацювати подальші напрямки роботи над проектом. Робота виконана в три де форматі, тобто об'єднує в собі такі науки, як хімія, екологія та математика. Також вона відповідає тринадцятій та п'ятнадцятій цілі сталого розвитку від ООН. Ми не зупиняємося на досягнутому та плануємо продовжувати наші дослідження відповідно ідеям СМАРТ. З ними ви можете ознайомитися у нашій роботі. Об'єктом дослідження був мох сфагнум, а предметом дослідження був санітарний стан та якість атмосферного повітря на дослідних ділянках. За гіпотезу ми взяли те, що за допомогою моху сфагнуму як біоіндикатору ми можемо виявити залежність між рівнем забрудненням та вмістом вуглекислого газу в атмосферному повітрі. Для експерименту ми обрали чотири дослідні ділянки, а саме транспортна, автотраса Київ-Харків, рекреаційна, територія міського парку, навчальна, територія ліцею «Перспектива» та власна прибудинкова територія. За контроль ми взяли дистильовану воду. Ми апробували авторську методику, коли розвісили по три кулі з чотирма грамами моху сфагнуму на кожній дослідній ділянці протягом одного тижню. Далі, менш ніж за годину, ми зібрали їх у термосумку та віднесли до шкільної лабораторії, де кожну пробу в трикратній повторюваності залили п'ятдесятьма мілілітрами дистильованої води та залишили на двадцять чотири години для подальшого титрування. Для нього ми взяли по п'ять мілілітрів з кожної проби моху та почали титрувати його чотирьохвідсотковим розчином лугу до появи малинового кольору. Далі ми занесли кількість затраченого титранту для всіх проб у таблицю та зробили графік, який ви можете побачити. Наступним кроком було за допомогою стохіометричних співвідношень розрахувати відсотковий вміст вуглекислого газу в кожній пробі, і ми можемо побачити, що в контролі було нуль цілих одна тисячна. Це в десять разів менше, ніж у першій пробі, а саме нуль цілих одна сота. Але це все ще не перевищує загально припустимі норми. Далі відсотковий вміст вуглекислого газу йде на спад. Для того, щоб статистично підтвердити залежність між кількістю затраченого титранту та вмістом вуглекислого газу у пробі, ми скористалися дисперсійним аналізом АНОВА та розрахували коефіцієнт детермінації. Результати підтвердили нашу гіпотезу.
Отже, підбиваючи підсумки, ми можемо стверджувати, що у роботі ми довели, що за допомогою використання моху можна отримати, отримати достовірну і доступну інформацію про санітарний стан атмосферного повітря. Виявивши проблему, ми розробили програму дій, яка включає в собі різноманітні громадські проекти. Також ми побачили, що кількість затраченого титранту на кожній модельній ділянці відрізняється. Так була виявлена залежність між кількістю вуглекислого газу на ділянці та е, кількістю затраченого титранту. Вона була така, що чим більше вуглекислого газу було у пробі, тим більше титранту нам знадобилося для його нейтралізації, як у пробі номер один. А чим менше вуглекислого газу було на території, тим менше титранту нам знадобилося, як у пробі номер чотири. Таким чином було виявлена ще одна залежність між кількістю вуглекислого газу та рівнем антропогенного навантаження. Отже, враховуючи дані бріоіндикації, ми можемо стверджувати, що з обраних нами ділянок автотраса була найбільш забрудненою по відношенню до, по відношенню до вуглекислого газу, а територія міського парку, ліцею «Перспектива» та власна прибудинкова мала нижчі показники вуглекислого газу. Це може, можна пов'язати з позитивним впливом зелених зон та зелених насаджень на якість атмосферного повітря. Наразі в Україні є лише чотири джі покриття, але наша робота випереджує час і відповідає п'ять джі. В ній ми приділяємо увагу екології, інвестиціям, економіці, соціології та інновації. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.